Якщо чесно, я не ожидала, що її получу, тому що на нього я подавала ще в лютому. Е, да, вона, би, вона ось прийшла мені, вона мені дуже допомогла, тому що в мене там були плани. Я, ну, якщо чесно, да, я не ожидала, тому що є вона, я тоді подала документи в лютому, її не було, не було, а ось в квітні вона неожиданно прийшла. Я дізналась про цей університет, ми приїхали сюди, я ще спочатку планувала поступати на готельно-ресторанну справу, але ми потім приїхали сюди, ми прийшли в адміністрацію, і нам тоді, в мене вже були бали, е, я б тоді здала вже З Н О, і мені так розказали, по яких балах куди я зможу поступити, е, розказали, ну, де краще. І мені дуже понравилось на геодезію. Мені, я тоді, тоді, тоді ще по балах могла проходити на державну, на державне місце. Ми потім порадилися з батьками, і я вирішила, що буду все-таки вступати на геодезію. Мені подобається, викладачі дуже, мені всі подобаються. Є ще один викладач, який зараз він служить, він вже не працює, але він був дуже хорошим викладачом. Я писала курсові, дипломну я ще тільки я ось планую сам году, ну, ось закінчувати учобу, і в мене буде дипломна. Але я поки що ще не починала її робити. А так, да, я курсові писала з геодезії, різні роботи невеликі, доповіді, вони виставлялися в різні журнали. Мені дуже подобаються практики наші, що вони біль- проходять взагалі на дворі, тому що ми все вимірюємо і на свіжому воздусі, знаєте, не, не сидите закриті в кабінеті. Насправді, як би грустно це не звучало, але благодаря війні, по моїй спеціальності, після того, як вона закінчиться, буде дуже багато роботи, як би грустно це не, не звучало. Поки що я планую, планую оставатися в Умані, є плани переїжджати після навчання в Одесу, бо я вже не з самої Одеси, але з тої області родом. А поки що, поки що тут на місці.